Будьте дуже обережними, тому що те, що я бачила, вибухи, кількість вибухів і пошкодження як і приміщень, і автівок, і вибухів, Харків взагалі там просто жесть. Київ зараз найактивніше, і це по серцю України бити. Налякати максимально людей, потім Суми, Кривий Ріг знову, і Дніпро. Я коли казала своє видіння, я вже згадувала в одному ефірі, коли будуть дощі, тоді чекати Дніпру обстрілів сильних. Будьте уважні, Черкаси. Взагалі зараз максимально потрібно всім бути уважним. Біля кладовища, біля метро я бачу постійно якісь ринки, ось так як ми говорили, Харків, здається, якщо я не плутаю, був підрив.
Угу.
Будьте дуже уважними, тому що буде перепрограмування людей, жінок, саме українців, знаєте, якісь психологічні маніпуляції, вплив через інтернет. Запущена така паутинка, як от вплив на підсвідомість і програмування, кодування підлітків, щоб викидалися, щоб виносили гроші, щоб вбивали когось. Це на рівні психологічного зомбування, щоб стріляли в відомих людей, ще будуть теракти, ще будуть покушатись, і від нас буде багато бавовни на території Росії.
Угу.
Зараз взагалі такі, знаєте, згущення агресії, плюс дати такі агресивні йдуть, і 13 число, 12 число, дітки. На жаль, бачу лікарні, учбові заклади дуже-дуже обережно, тому що дитячі жертви, жіночі, ну, взагалі навіть сім'ями, я бачу, що небезпечно.
Угу. А підскажіть, будь ласка, ви сказали щойно про зомбування, яке може і буде активно розповсюджуватися Україною. Як можна убезпечити себе самостійно?
Зараз для підлітків потрібно якісь ставити контролі в іграх, соцмережах, спілкуванні, тому що через TikTok, я бачу, буде багато виходити і впливати на людей, на підсвідомість. Люди навіть розуміти не будуть, особливо вразлива підліткова дитяча свідомість. Ось, буде пропонуватись в обмін на наркотичні, якісь, знаєте, такі утворювати, як раніше розповсюджували наркотики, так будуть розповсюджувати якісь невеличкі, або отруїти в школі, підсипати якусь їжу, або вибухівки підкладати. Тому дуже сильно потрібно обережним. А потім це буде працювати в самій ж Росії. Там будуть багато І підриватись, і теракти. Тобто оця зомбування, втручання в свідомість в них же ж також буде працювати.
Угу. Дякую вам дуже, Анно. І давайте тепер коротко продивимося наступний тиждень для наших глядачів.
Угу.
Основні міста, які ви вважаєте за потрібне попередити.
О. З 8 числа, дивіться, 8, 9, з 6 числа біля дороги, взагалі жатва як іде, втрата життів, небезпека. Бачите, будьте дуже максимально уважними. Не будьте часто і багато в ТРЦ. Так, Харків, Харківщина. Дуже небезпечно. І так у мене під цією картою, хто мене постійно дивиться, часто випадає, йде інформація Кривий Ріг, Черкаси, Чернігів. 10 годин ранку буде запущено балістика 10. Постійно програється 10. Це може бути з 10 вечора. Взагалі, чому з 10 такі самі страшні ідуть обстріли 2-2, двієчки. Я казала, будуть пульсувати всі такі енергетичні і по магії удари, і небезпечні дати з двічками пов'язані, тому що від того моменту, як відкрився зеркальний коридор з 6 двійками, це відкриття і дозвіл по магії, по п'ятірки, через двійки. Ну, я так вам розказую трошечки нумерології. Задію відкритий дозвіл темної енергії, темним силам нанести урон світлим силам. Діти, Київ, дуже обережно. Бачите? 24 години ночі, мені здається, 13 число, дуже обережно, 17 число. Від сьогоднішнього дня, так як ми й казали, 6, 7, 8, 9 буде для мене як, знаєте, як пекло. Я не можу, я не встигаю. І мене вчора вночі я от пробуджуюсь від криків, такої дівочого крику. Скажу так, до мене зверталася мама, донька якої загинула 24 числа, просто звернулася, вона як глядачка, і їй потрібно було моє слово, щоб я відписалася, і вона просто хвилювалася, чи не мучилася її донька, так як вона була Під уламками. Ось, і я дівчини знову цей крик чула. Вона стала біля мене, і вона отак закрила вуха і сильно-сильно закричала, тому що вона, цей дух дівчини не подобається про те, що знову буде таке ж схоже руйнування, і там буде дівчинка, і там буде трошечки старший підліток, так як я описувала, десь 14 років хлопець під завалами. Я цю картинку бачила, і мені страшно, але само мені воно попадається в той момент в моїх видіннях. Сьогодні в інтернеті мені за попереднє число 6 трапилося в видіннях цей хлопчик, коли його товариші плакали і шукали, прийшли на місце влучання.
Угу.
Я чую голоси цих дітей наперед. Я бачу цю картинку, але близько до трагедії. Тому Київ, дивіться, дуже обережно, дуже обережно. Сьогодні, хто буде дивитися в повторі, дата запису 7 число.
Угу.
Будьте уважні, тому що коли я в потоці, коли я говорю за дати, мені важливо, щоб люди запам'ятовували, тому що сама я, якщо ви мене запитаєте навіть через годину, я не повторю те, що я казала. Але це важливо. Частного типу будинки будуть руйнування. 4 години дня, Донецький, Харківський напрямок, Запоріжжя, Київ. Подивіться, що з Києвом, іде взагалі велика небезпека. І декілька точок одночасно, знаєте, як з різних сторін, щоб не встигли відбити. Це буде ціль по супермаркетам. Бояться, щоб в нас не було запасів збройних. Дуже боїться Росія, що ми їх будемо активно зараз обстрілювати, особливо до Дня перемоги.
Угу.
Тому вони хочуть жорстоко обстріляти Київ. На парад в Росії дітей буде багато залучено, молодий вік, щоб ми не підняли руку, не ризикнули.
Угу.
Одеса, обережно, Одеса, 14 число, 12 число, навіть сьогодні шахеди, велика кількість шахедів, жовте світле знову приміщення. Тепер мені йде з 4 по 7 поверх. Назва вулиці на В, я повну назву не буду говорити, зрозуміло чому. З цифрами 1 і там ще 2. 2 і якась буква іде. Це про Одесу, Одещину.
Угу.
Тепер криті приміщення, такі як ринки. Мені з останнім часом Троєщина, Троєщина, але знаєте, як відкладається Троєщина. Будьте обережними, ринок, запах підпалу чи складів.
Ще будуть автівки підпалені. Велика буде кількість дронів. По Києву саме хочуть над такою сильною ракетою вгатити. Тому обережно з школами, обережно в ТРЦ довго не перебувати. Правий берег і лівий берег одночасно. Святошинський. Мені постійно Святошинський йде напрямок. Кривий Ріг. 28 число, 16 число планується. 29 числа. Взагалі цей місяць у мене взагалі він такий сильний. 22 число буде бавовна, не скажу де. Від нас. 8 число. Під чорною картою. І від нас, і нам. Харків, Київ, дитячі установи, лікарні. Знаєте, декілька, багато точок. Дитячі жертви. Дитячі жертви. Там тварини. Що за тварини? Центр. Знову Шевченківський центр. Сьомий поверх. Сьомий поверх. 19-й, адреса 19, будинок. Це більш, мені здається, як правий берег. Учбові заклади, супермаркети, автовокзали. Знову. І Укрзалізниця мені, щоб ніби там планується як теракт.
Угу.
Частні будинки з Запоріжжя, взагалі Суми, Чернігів, Житомир, чути буде знову Житомир. Не можу точно зловити дату. І багато областей зараз бути обережними.
Угу.
Захід України, Львів дуже міцно я поставила захист, те, що планувалося, слава Богу, не відбулося. Від Львову зараз в мене взагалі якась ідея, я не можу зрозуміти, цікава енергія, як сяйво. Або він в сильній небезпеці і це переходить навпаки, як захисна енергія буде, або там активно зараз працюють майстри, знімають той потужний захист, який поставили наші майстри. Найбільше я Львів, точно, я стільки енергії витратила, щоб Львів закрити, тому що там мала бути величезна трагедія. Зараз потрібно працювати з Києвом. Дороги, шляхи, мости, Шулявська, Берестейська, от мені дуже не подобається, біля метро, Лук'янівська, Харків.
Дуже потрібно сьогодні захищати максимально, хто вміє, хто може, ставте захист потужний на Київ. Дуже потужний. Сьоме. Сьогодні ще, можливо, сьогодні Київ не буде в спокої. Дивіться, показано 8 число. Світло. Можливо, десь не буде світла. Я так бачила, що це в Харкові і Одеса. З кораблів, обстріли по частним будинкам Кривий Ріг, Черкаси, Чернігів, взагалі Миколаїв. Миколаїв, Чорнобиль, на Че. От мені блокується інформація на Че. Дуже Чернівці на Че, Чорнобиль закривати потрібно.
Чернівці. Угу.
Хочуть зробити нам екологічну катастрофу. Чорнобиль закривайте, хлопці, хто відбиває, максимально уважними будьте, тому що дуже якась підготовлена, потужна, сильна ракета з назвою 5 в кінці.
Угу.
Підняті в Москві будуть самольоти авіації, такі з гострими носиками, я бачу. Теракти хочуть влаштувати нашому президенту, нашим військовим, близьким теракти. Максимально уважно потрібно бути.
Угу. От ви щойно сказали про небезпеку для Києва і саме оголосили повітряну тривогу у нас.
Сьогоднішній день для мене дуже тривожний і небезпечний. Максимально будьте обережними, будьте в сховищах, тому що навіть близько оці дати від сьогоднішнього і до параду 9, 8 травня, 7, 8, 9 дуже для мене навіть аж колотить починає.
Угу. Дякую вам дуже, Анна, за огляд.